Всім доброго дня! Наша сьогоднішня тема – визначення напрямків на місцевості за допомогою компаса і карти, а також поняття про азимут. Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємося, як орієнтуватися за допомогою компаса і карти, а також про кут, який вказує шлях і напрямок руху. Розглянемо наше перше питання. Як орієнтуватись на місцевості за допомогою компаса і карти? Ми вже з вами знаємо, що компас – це прилад, який вказує напрям північ-південь. Його дія ґрунтується на магнітному полі Землі, яке впливає на стрілку компаса. Червона стрілочка нам вказує на північний магнітний полюс. Синя стрілочка нам вказує на південний магнітний полюс. Магнітні полюси земної кулі – це точки на земній поверхні, в яких сходяться магнітні силові лінії. Вони не збігаються з географічними істинними полюсами. Координати магнітних полюсів ви бачите на екрані. Через те, що географічний і магнітний полюси лежать у різних місцях, напрям стрілки компаса на магнітний полюс не відповідає напрямкові географічного меридіана. Зараз ми з вами детальніше розберемося, що ж таке географічний істинний меридіан та магнітний меридіан. На даному малюнку ми з вами бачимо, що істинний меридіан позначається зірочкою і являє собою лінію перетину площини з земною поверхнею. Магнітні меридіани – це складні криві, що сходяться в північному і південному магнітних полюсах Землі, і магнітні меридіани позначаються в нас стрілочкою. Коли ми перейдемо до розгляду питання про азимути, ми з вами також розглянемо, що таке істинний азимут, магнітний азимут, магнітне схилення, дирекційний кут, зближення меридіанів, а також поправка напрямку. Але наразі повернемось до питання, як орієнтуватися на місцевості за допомогою компаса і карти. Перше ми розглянемо, як орієнтуватися на місцевості за допомогою компаса. Насправді, орієнтуватися на місцевості за компасом дуже легко. Потрібно просто тримати його горизонтально, так, щоб стрілка показувала основний напрямок північ-південь. А також, щоб покази компаса були точні, варто тримати його подалі від металевих предметів, оберігати від ударів та уникати роботи з ним поблизу залізниць, ліній високовольтних передач, а також під час грози. Як же орієнтуватись на місцевості за допомогою карти? Забезпечення надійного орієнтування на місцевості – це одне з основних задач топографічної карти.
Для цього карту слід так розташувати, щоб напрямки до об'єктів, зображених на ній, збігалися з напрямками тих самих об'єктів на місцевості. На малюнку ви бачите приклад, як правильно орієнтувати карту. Рухаючись дорогами вздовж річок, ліній зв'язку тощо, для орієнтування карти достатньо сумістити напрямок дороги, річки та інших об'єктів на карті з напрямком тієї самої дороги річки на місцевості. При цьому потрібно звертати увагу на те, щоб об'єкти праворуч і ліворуч від напрямку руху розташовувались відповідно по той самий бік під час руху. Це слід робити для того, щоб зорієнтувати карту і не повернути її помилково в протилежний бік. Знову ж таки, на малюнку ви бачите правильно зорієнтовану карту і неправильно зорієнтовану карту. Орієнтуватися за картою також можна, використовуючи компас. Для цього його встановлюють на лінії північ-південь так, щоб літера, яка позначає на компасі північ, збігалася з північним напрямком на карті. А зараз ми з вами дізнаємося, що таке азимут. Азимут – це кут між напрямом на північ і напрямом на певний предмет. Це кут, що вказує шлях і напрямок руху. Величину цього кута виражають у градусах і відлічують за рухом стрілки годинника від нуля градусів до трьохсот шістдесяти градусів. Рух за азимутом полягає у вмінні дотримуватись за допомогою компаса заданого напрямку, щоб точно вийти до потрібного пункту. Спочатку за картою обирають маршрут і помітні орієнтири, а потім визначають азимути для кожної ділянки переміщення від одного повороту до іншого, а також відстані, які при цьому потрібно подолати. Способів вимірювання відстаней на місцевості дуже багато. Наприклад, можна скористатися крокоміром, а якщо він відсутній, просто полічити кроки й визначити відстань у парах кроків. Також відстань визначають за ступенем видимості навколишніх предметів. Точність окомірного визначення відстаней залежить від прозорості повітря та від самої відстані. Що вона більша, то меншою є точність виміру. Рухаючись за азимутом, слід ретельно дотримуватись обраного напрямку руху. Для цього варто контролювати свій рух не тільки за компасом, а й за додатковими ознаками, наприклад, слідами на снігу чи напрямком вітру. Отож, якому напрямку відповідає який азимут? Азимут нуль відповідає напрямку північ. Азимут дев'яносто відповідає напрямку схід. Азимут сто вісімдесят відповідає напрямку південь. Азимут двісті сімдесят градусів відповідає напрямку захід. Відповідно, сорок п'ять градусів – це північний схід, сто тридцять п'ять градусів – це південний схід, двісті двадцять п'ять градусів – це є південний захід і триста п'ятнадцять градусів – це є північний захід. Отож, повернемося до нашого попереднього малюнку і розглянемо, що ж таке істинний азимут. На малюнку ми бачимо з вами, що істинний азимут – це кут між північним кінцем істинного меридіана і напрямком на точку, напрямком на об'єкт. Магнітний азимут – це кут між напрямком магнітного меридіана і напрямком на точку. Магнітне схилення – це кут між магнітним і географічним меридіанами в обраному місці земної поверхні. Дирекційний кут – це кут між вертикальною лінією кілометрової сітки і напрямком на об'єкт. Кут між північним напрямком географічного меридіана і північним напрямком вертикальної лінії кілометрової сітки називається зближенням меридіанів. І поправка напрямку – це кут між напрямком вертикальної лінії кілометрової сітки та магнітним меридіаном. Отож, для закріплення питання азимут пропоную вам вирішити декілька задач. Їх ви бачите на вашому екрані. Розглянемо першу задачу. Питання в даній задачі поставлене наступним чином. В якому напрямку ви будете повертатися додому, якщо в школу йшли за азимутом сорок п'ять градусів? Повернемось до попереднього слайду, де в нас зазначені напрямки азимутів. Оскільки ми йшли в школу за напрямком сорок п'ять градусів, тобто ми йшли на північний схід, повертатися ми, відповідно, будемо на південний захід. Решту задач, які зазначені на даному слайді, лишаємо на самостійне опрацювання. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайки, підписуйтесь на канал і продовжуємо вивчати географію в шостому класі разом.